Итак, сегодня в Курской области ВСУ предприняли нечто похожее на контрнаступ двадцать третьего года.
Почему все отчеты, все отчеты аналитиков французских, американских, натовских, они все время так вот прям сильно делают акцент на этот спецназ Ахмат?
Они позволят, значит, вот, скажем, как коровам долететь до Марса и вернуться.
Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз.
Поки британський таблоїд Daily Mail оприлюднював деталі мирного плану Дональда Трампа, серед яких відмова України від вступу до НАТО і вивід українських військ із так званої території Р Ф, у Курській області відбулося просування. Сили оборони України під час нової серії механізованих штурмів у Курській області просунулися на відстань до п'яти кілометрів на південний схід від Суджі. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни. Навіть російські федеральні канали не приховують штурмів і прирівнюють їх до контрнаступу дві тисячі двадцять третього року.
Итак, сегодня в Курской области ВСУ предприняли нечто похожее на контрнаступ двадцать третьего года. И по потерям, которые понес киевский режим, сравнимо. Во время попытки нового прорыва в Курской области на небольшом пятачке лучшие части ВСУ сегодня за день потеряли почти полсотни единиц бронетехники, одних только танков восемь штук.
Звісно, зовсім іншу статистику оприлюднює український генштаб. За півроку Курської офензиви, яка розпочалася у серпні минулого року, втрати росіян наступні. Практично сорок тисяч особового складу, із них понад шістнадцять тисяч убитими, сто тридцять один танк і практично сімсот бойових броньованих машин. Окрім цього, практично чотириста артилерійських систем. І виокремити із цього списку потрібно і північнокорейський десант. Пухкенький Кім відправив на Курський напрямок воювати проти блоку НАТО аж дванадцять тисяч військових. Станом на зараз втрати північнокорейських військ становлять чотири тисячі осіб. З трьох умовних бригад К Н Д Р фактично знищено одну, а дві втратили боєздатність. Скільки ослів було втрачено під час визвольної боротьби росіян, історія замовчує, як і про спецпідрозділ «Ахмат». Еліта кадирівських військ, до речі, відкрито зізналася, що знову розминулася зі Збройними силами України. Але цього разу в Апті Алаудінова з'явилася нова версія.
У наших соседей пошла волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ Ахмат не стоял.
Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз.
Досить дивно, що населений пункт під такою промовистою назвою, як Черкаська Канапелька, не охороняється саме кадирівцями. Стратегічно важливий об'єкт для радикальних тіктокерів. Але погодьтеся, версія від Апті досить правдоподібна. Українці не атакують ділянки спецпідрозділу «Ахмат», бо банально побоюються їхньої міці. При цьому Апті скаржиться, що з боку західних медіа до його бійців прикуто занадто багато уваги.
Единственное, вот я не пойму одной вещи. Почему все отчеты, все отчеты аналитиков французских, американских, натовских, они все время так вот прям сильно делают акцент на этот спецназ Ахмат, что мы всегда находимся на основных направлениях ударов. Почему везде вот все время они нас упоминают во всех своих этих отчетах? Единственное, кто нас никак вот не замечает, это вот наше ведомство. К сожалению, так вот. Я не пойму, почему так происходит, конечно. Считают, что если они вот не отметят этот Ахмат, он после этого перестанет существовать.
Відверто складно уявити, як може припинити своє існування спецпідрозділ, який не бере участі у бойових діях. Але їх можна замінити віслюками. І процес уже запущено. Російські військові телеграм-канали обговорюють віслюка, якого військовослужбовцям надало командування для транспортування боєприпасів. Що цікаво, тварину надали не в рамках гуманітарної допомоги якийсь там один з волонтерських фондів, а офіційно від Міноборони. Згідно із наказом ем о ер еф про перелік техніки та воюючого транспорту, як засіб тяги можуть використовуватися тварини, у тому числі віслюки та ішаки. Встигли відреагувати на віслючу історію і в російській Госдумі. Член комітету з оборони Соболєв стверджує, нічого тут такого немає. Осел допомагає російським військовим у перемозі над Україною. Його колега, єдинорос, генерал-полковник у відставці Віктор Заварзін, також жодної проблеми у віслюках не бачить.
Нехай працює, нехай допомагають перемозі й осли. У зоні бойових дій працюють і собаки, і кішки, вони допомагають боротися з мишами в окопах, коні.
З іншого боку, хіба віслюків колись бракло на фронті? Бурятських, північнокорейських, подумаєш, одним більше, одним менше. Інша справа – корови. Зважаючи на подорожчання масла на Росії, а цей продукт найбільше набрав у ціні протягом останнього року, корови отримують статус священної тварини. Буддизм за основну релігію на Росії поки не прийняли, але питання підняли на федеральному рівні. Сам Путін навіть зібрався відправляти їх на Марс.
Скажите, да. Пожалуйста, вот э, сегодняшние современные радиационно-защитные композиты, они позволят, э, значит, э, вот, э, скажем, как коровам долететь до Марса и вернуться?
Или зайчиком, или зайчиком, или, или кошкам, или собакам.
Ну почему нет? Почему нет? Почему нет? Конечно, позволят.
Не, нет, почему нет? Потому что чем дальше в космос, тем, тем, тем опаснее, опаснее радиация там.
Нет, чем дальше в космос, естественно, необходимо больше... Э, конечно, в том-то и дело, что необходимо э, увеличить радиационную защиту, да.
Вот, да-да-да, вот я поэтому и спрашиваю.
Вот, конечно, мы над этим и работаем.
Сколько до, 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 до Марса сколько лететь? Полгода? Ну да, ну сколько?
Ну да, естественно, то есть там уровень радиации совершенно другой, да, то есть.
Туда, туда обратно. Ну, конечно.
І як вам ідеї від сверхдержави, яка претендує, якщо не на світове панування, то принаймні на двополярність на цій планеті? У світі Путіна зі зброєю двадцять першого століття борються віслюками, а на Марс летять корови. Але от корови на планетах, непридатних до життя, це не випадковий жарт. Через розв'язану війну росіяни продовжують усіма можливими методами боротися із демографічною кризою. Не те, що на Марс нема вже кого схоже на фронт відправляти. Тому у Волгоградській області запровадили повну відмову від абортів, навіть у приватних клініках. І анонсував цю справу крінж-губернатор Філімонов. Нагадаю, що це за сумісництвом друг доньки Путіна Катерини Тихонової. Робота із забороною абортів в Волгоградській області ведеться за сприяння ер пе це. А на нараді сам Філімонов, одягнений у френч, очевидно копіював улюбленого Сталіна, портрети якого висять у нього в кабінеті.
Будем вести речь о необходимости отказаться от абортов даже в частных клиниках. Подчеркиваю, отказаться от абортов даже в частных клиниках. Это наша совместная работа с коллегами из общественных организаций, из государственных структур и, конечно, при содействии Русской Православной Церкви.
Нагадаю, що раніше у Волгоградській області запропонували обмежити продаж дитячого шампанського, оскільки це сприяє нормалізації алкоголю у свідомості дітей. А раніше ухвалили закон, згідно з яким у регіоні продаж алкогольних напоїв у будні дні обмежений до двох годин на добу. А якщо зі справ алкогольних і Марсу повернутися на грішну земельку, то там росіяни на федеральних телеканалах обговорюють потенційні перемовини. І зливний бачок Скабєєва особливо.
Хрупкая и потенциально неустойчивая. Это как раз тот вариант перемирия, который не устроит Россию, о чем Путин уже не раз говорил. Зеленский, киевский узурпатор, для нас президент недействительный, просроченный, подписавший документ о невозможности вести переговоры с Москвой и утерявший право отозвать свою подпись под документом. Единственный актуальный орган на Украине – Верховная Рада, но Руслан Стефанчук, спикер Рады, от переговоров с Россией тоже уже отказался. С Зеленским за стол Путин не сядет. Ну, то есть Получается, что ситуация для Украины безвыходная. Единственное, с кем Москва планирует говорить, США, и говорить не про Зеленского, а про гарантии своей безопасности. Ну, то есть, по сути, Путин предлагает откатиться к временам до начала спецоперации, когда мы, собственно, предлагали НАТО отойти от наших границ. Что касается дальнобоя, ядерной бомбы, которую Зеленский маниакально просит у США, Путин уже не раз говорил, у нас есть полномочия не допустить создания ядерной бомбы на Украине. И мы, естественно, не допустим.
Тобто уже свідомо на федеральних телеканалах запаковуються перемовини як перемога і першочергові цілі так званої спеціальної воєнної операції станом на дві тисячі двадцять другий рік. Тим часом в навчальних закладах Р Ф продовжують промивати мозок мілітарщиною і героїзмом у так званій спеціальній воєнній операції. Нова атракція. Школярам дозволили поблукати розбомбленими містами України за допомогою ві ар-окулярів. Навчальні заклади, як мінімум у дванадцяти регіонах, закупили обладнання для музеїв С В О, де можна сидіти в окопах, дивлячись на зруйновані Путіном міста. За допомогою ві ар-окулярів школярам пропонують подивитися на Сєвєродонецьк крізь розбомблений житловий будинок, постояти на площі так званого звільненого Мелітополя, забратися на трофейний танк Збройних сил України або ж відвідати репетицію параду Побєди біля стін Кремля. А у кого бракне коштів на ві ар-окуляри, то придумують казки, як про колобка, який їде до армії. Таку виставу показали маленьким дітям в Удмуртії. Креатив належить перу керівництва дитсадка «Колосок» у селі Єршовка. І за сюжетом Колобок дуже поспішає служити в російській армії, а потім дізнається від дітей, що вони теж мріють стати солдафонами. При цьому діти співають пісню про військовослужбовців, а Колобок приймає рішення повернутися до бабусі з дідусем і приєднатися до ем о ер еф згодом пізніше. Отака от нова історія про Колобка, який від баби втік, від діда втік, а від С В О не може, бо, напевно, теж потрібно закривати іпотеку. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.